Слава Україні, друзі! Збірна України, зрештою, здобуває перемогу проти фінів завдяки голам Вана та і Брагару. Динамівці Києва приносять перемогу нашій команді Ю двадцять один, але в той же час не обійшлося без ложки дьогтю. Червону картку отримав наш капітан Володимир Бражко, і не дарма ж Назар Волошин рвав на собі футболку після поєдинку. Але в паралельному матчі Данія здобула вольову перемогу проти Нідерландів два один. Тепер Данія на першому місці, в них шість очок, вони вже вийшли до раунду плей-офф. Україна друга, в нас три бали, а у Нідерландів та фінів відповідно по одному. Тобто в останньому турі в середу о дев'ятнадцятій нуль нуль нас влаштує навіть нічия, і ми точно тоді виходимо з другого місця з нашого квартету, або ж перемога, і ще впевненіше виходимо з того ж другого місця. Тож вболіваємо за Україну. Друзі, пишіть в коментарях, як вам виступ наших на Євро Ю двадцять один. І, звісно, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.